Та Романа щодо обвинувачення Савченко та Пономаренка здійснюється спеціальний судовий розгляд. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою системи YouTube та відеоконференц-зв'язок. Здійснюється повна фіксація судового засідання та проводиться трансляція судового засідання на офіційному YouTube каналі ВЕС.
Так, у нас учасники ті самі, склад суду той самий. А чи немає перешкод щодо продовження судового розгляду? Прокурор?
Немає, що на суд, єдине.
Захист?
Так.
Так, у нас є клопотання про участь в режимі відеоконференц-зв'язку захисника Степюка Валентина Сергійовича. Чи не заперечують учасники?
Не заперечую, що нас.
Угу. Так, суд на місці е, постановив дозволити захиснику Степюку участь е, в судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку з використанням власних технічних засобів. І е, переходимо тоді до дослідження, до, до продовження судового розгляду. Ви щось хотіли зазначити, прокурор?
Я хотів зазначити про те, що ми зупинились на томі сорок четвертому аркуші матеріалів сто дев'яносто п'ять сто дев'яносто шість, де маються документи з грифом Д С К, тому хотів би просити про припинення відеотрансляції на каналі YouTube. Це буде е, кінець цього тому і наступний тридцять дев'ятий том, а решту зможемо тоді продовжити транслювати.
Угу. А, так, а, тоді у нас стандартно ще є ряд клопотань по тих а, документах, які вже були досліджені. Давайте.
Ні, ну може, <laughs> якщо можна, я вже другий раз.
Ну, щоб, да, давайте тоді, щоб не розривати той блок, тоді, ну, ми закінчимо з цим питанням. Суд припиняє трансляцію у зв'язку з дослідженням.